Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Вітаємо вас, пане Ігоре.
Добрий ранок.
Вітаю вас і глядачів.
Одразу хочу... Одразу хочеться почати з Польщі, яку ми тільки що вже зачепили з нашим першим гостем. З'явилися нові подробиці атаки російських дронів на Польщу десятого вересня. ЗМІ пишуть, що на будинок впали не уламки дрона, а ракета з польського еф шістнадцять. Як повідомляє польська газета «Річ Посполита», А М сто двадцять була випущена для знищення безпілотника, але через збій системи наведення впала на приватний будинок у Вириках Люблінського воєводства. І заступник міністра національної оборони Цезарій Томчик зазначив, ракета не вибухнула, адже спрацювали запобіжники детонатора. Інформацію видання вже прокоментував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Давай почуємо.
Уся відповідальність за пошкодження будинку у Вирках лежить на винуватцях провокації з використанням дрона, а саме на Росії. Відповідні служби після завершення розслідування повідомлять громадськість, уряд та президента про всі обставини інциденту. Руки геть від польських солдатів.
Пане, пане Ігоре, коли ми кажемо безпосередньо от про таку цікаву тепер модель того, що там відбувалося, мовляв, це ракета з еф шістнадцять, а не дрон і не уламки дрона. Чи змінює це щось глобально в тому, що відбулося щодо ось цієї атаки, повітряний напад буквально на країну НАТО?
Це підтверджує підхід, я про це останнє з десятого числа говорю, що всі ці обставини і нові додати до того, що відбулося, показує, що наслідки відповідної поведінки країн НАТО, які примушують в першу чергу до такої поведінки американців. Вони полягають у тому, що і раніше було застосування засобів повітряного нападу з боку росіян, Польща, Румунія, Молдова, країни Балтії, але вказівка американців ще при Байдені і тепер була, що ви їх не бачите. І, ну, і, значить, таким чином відбувалося, але коли накопичилися громадяни почали і кореспонденти показувати, що це ж не відповідає дійсності. Другий етап почався, вони говорили, так, ну тут да, залітають, але це ж по Україні, не по, не по нам, ну якби майже як Трамп, це помилково. А тепер уже третій етап, Путін просунувся вперед, перетнув червону, червону лінію і показав, що можна буде, ну, наніс удар груповий, тобто два, два десятка засобів повітряного нападу. І е, коли прийнято було рішення, яке раніше не давало це робити, тобто американці в порушення законодавства цих країн не давало країнам застосовувати свої засоби для того, щоб збивати е, засоби повітряного нападу противника. І коли це все ж прийнято було такий підхід і видані відповідні команди, то і Натівські засоби, досить сучасний інструментарій протиповітряної оборони і польські, вони ефективно не спрацювали. З точки зору критерію протиповітряної оборони по кількості знищених і подавлених, чотири з дев'ятнадцяти – це двадцять відсотків, це досить низький показник. Більше того, це ж не просто там літаки чи окремі засоби, зенітно-ракетні, будь-що працюють. Це повинна діяти ціла система протиповітряної оборони, інформаційна, розвідувальна, управлінська, для того, щоб координати, координувати дії всіх засобів, причому засоби від різних країн. А там вони більш сучасні, ніж України, ті ж еф тридцять п'ять, це літаки АВАКС, системи дальнього радіаційного виявлення і управління і так далі.
Угу.
Але навіть навчання будь-якого рівня, яке максимально приближене до бойових дій, це все ж навчання. І тільки безпосередньо бойові дії показують, якби критерієм являється того, наскільки ефективне. Хоча тут можна допомогти там керівництву польському відносно того, що є інший критерій, тобто шкода, яку запобігли. Тобто об'єкти, які прикривались, не були пошкоджені, крім будинку. Причому будинка це своїми засобами, такий дружній вогонь, я б сказав би. Вот, ну, по більшості, тому що це ж не було там дев'ятнадцять чи двадцять значить, вражень цих об'єктів. Але це було не завдяки діям протиповітряної оборони, а завдяки підступним планам Путіна з Герасимовим, які, значить, не знаряджали ці засоби нападу російські бойовою частиною. А навпаки, Небензя він говорив про те, що це, можливо, взагалі не російські, на них додатково встановлювали баки, щоб далі летіли. І росіяни говорили, да у нас засобів таких є, немає більше сімсот кілометрів і таке інше. Але так чи інакше, значить, Путін досягнув своєї мети, показав, значить, неефективність П П О натівською, польською. По-друге, він перетнув червону лінію, тобто організував повітряний напад уже групових засобами своїми. І третє, повбивав кління. Зараз розбираються, значить, країни НАТО, американці, ну і з України, між тим, куди що буде тепер постачатися, вже навіть домовлені засоби для України, але перерозподілити і надати той, той же Польщі, Румунії, країнам Балтії і так далі. От ці досягнув. А з іншого боку, Путін, значить, підштовхнув країни натівські об'єднуватися, і були заяви, що І прохання Польщі від Сікорського, наприклад, щоб інструктори навчали, це перше позитивне. По-друге, що спільно Сікорський висунув пропозицію прикривати об'єкти України і Польщі, Польщі засобами спільними. Давно про це говорили, треба робити, але ж рішення повинно бути всіх країн НАТО. Це складне, але воно абсолютно раціональне для підняття ефективності спільних дій. І третя позиція, що говорила про те, що треба закривати небо над Україною, засоби, ну, небес, небесний щит Європа обіцяла на сто двадцять винищувачів, немає.
Так.
Раніше там Шольц говорив про П П О Європи, і, безумовно, це сущістю України як найбільш потужної країни з П П О і ПРО.
Пане Ігоре, а взагалі може бути реалізація ось цього рішення про а, такий собі е, щит над західною частиною нашої держави? А про якісь межі конкретні, області конкретні теж не говорили, приблизно оцінюють от західна частина. А, по-перше, це яка територія? А, умовно, це лише прикордоння, чи повністю ми якісь області будемо від кордону охоплювати Львівську, Закарпатську, Чернівецьку, ймовірно, Волинську. А коли ми кажемо от про цю зону, це яка? І чи дійсно можемо сподіватись на таке рішення? Бо, здавалося б, тоді а, росіяни можуть більш активно обстрілювати Україну, бо вони про це вже говорять.
Да.
Нам таке не подобається, це як втручання у війну, і, мовляв, тому не сподівайтеся, що щось зміниться, буде гірше. Це їх позиція.
Ну, позиція Медведєва з цього приводу, що якщо закриють небо, то це буде початок Третьої світової війни, це зрозуміло. Він багато що говорить, йому папірець зранку дають, коли він ще може читати, він зачитує, що там йому Путін, від Путіна підкладає. Це теж не питання. А от питання дійсно, на яке звертати увагу, що організація, ми з вами можемо обговорювати одна область, дві, і це теж не питання, тому що якщо процес піде, організаційно і технічно можна закрити, і mm-hmm. треба ставити питання взагалі всю Україну. А, а от, значить, щоб це відбулося, бо це ж не просто літаки західні, чи з'являються на території України, чи засоби зенітно-ракетні комплекси там на кордоні будуть виставлені з дальністю відповідною, на яку вони можуть там сто п'ятдесят кілометрів закривати цю зону ще з території, скажімо, країн НАТО. А, а от рішення політичне, воєнно-політичне для того, щоб здійснити. Тут опять-таки потрібен консенсус з урахуванням позиції, яку займає Трамп на поточний час. Те, що це росіяни помилково, якщо Європа це на собі відчуває, то вони більш активно в цьому приймають участь, напрацьовують спільні дії, активізуються з цього приводу і так далі. А у Трампа він десь на, на другому етапі Що цей вид, як і північних корейців, американці довго не бачили на території в бойових діях Російської Федерації.
Угу.
Це перший такий етап, але по корейцям. А тепер вони там пішли до наступного. Да, там було, але це помилково, тому що взагалі це із-за України чуть ли не. І якщо б Україна там погоджилась на, на всі ці ультиматуми, ну швиденько б там Віткофф ще раз злітав, сказав, бачите, я ж вірно все говорив. От. Тому і тут є складність, складність в прийнятті рішення реалізації, а технічно, по військовому це можливо, і в цьому напряму треба працювати.
І ось, що стосується технічного. еф пі ві-дрони стають далекобійними і згодом зможуть подолати двісті кілометрів. Про це в коментарі журналістці Новини Лайв Галині Остаповець повідомив заступник командира двадцять першого окремого полку безпілотних систем Єгор Фірсов. Тоді як Україні треба бути готовою до цього та першу запровадити відповідну інновацію. Давайте почуємо більше.
Давайте.
Еф пі ві-дрони вже стали далекобійними. Вже стали далекобійними. А не факт, що станом на сьогодні вони пролетять двісті кілометрів, але все йде до того, ми бачимо, що вони пролетять, на жаль. І тут, увага, два моменти, важливі моменти. Перше, нам треба бути готовим до цього. І друге, ми маємо першими долати цю відстань, щоб заважати Курщині, щоб літати на Таганрог, щоб літати на Ростов, щоб літати на Білгород, щоб літати все далі і далі, і їх тримати в тонусі, а не чекати, коли ці дрони прилетять до нас.
І ось буквально тільки вчора ми з одним з експертів говорили про те, що дай Бог, щоб наші дрони долітали до тих міст, про які зараз заявив пан Фірсов. Але є питання, а чи зможемо ми, а чи Україна готова і що нам потрібно для цього?
Ну, в доцільності цього говорять, бачите, як військові, командири тактичної ланки, так і стратегічної, як минулий головнокомандуючий генерал Залужний, так діє, значить, існуючий, працюючий генерал Сирський говорять о том, що про те, що треба за наш шлях, це швидке засвоєння технологій сучасних, втілення їх, введення бойових дій і передачу інструментарія відповідно якомога швидше з упередженням ворога, і це саме є шлях в боротьбі з такою, з таким потужним ворогом. еф пі ві-дрони на поточний час окремо типів вже літають на сто кілометрів. Ще не так масово для нас, щоб у нас був такі засоби, як нам би хотілося. Перспектива на двісті, вона теж буде, це зрозуміло з розвитком. Питання багато по яким видам, типам озброєння для Сил оборони України полягає в масштабуванні. Це і в дронах, на тому же оптоволокні, на великій дальності еф пі ві, і ракетне озброєння, яке вже багато комплексів ракетних проведені іспити по бойовому, тобто по цілям ворожим, прийнято на озброєння, питання в масштабуванні, тому що окремі ракети, ну це застосування неефективне. Ворог буде виявляти, знищувати, має П П О і ПРО з цього приводу, а треба, щоб було від, і відповідна кількість таких ракет, і над цим іде важка робота.
Пане Ігоре, дякуємо вам, що були з нами цієї ефірної години і проаналізували, власне, такі важливі новини, зокрема, з приводу того, на що здатен наш український військово-промисловий комплекс, чи готові ми до таких розробок, чи реалізуються вони, та, звичайно, відповідно, про те, наскільки партнери та союзники можуть нам допомогти закрити наше небо. Ми просили про це від початку повномасштабного вторгнення, і лише зараз, здається, від них подібні такі плани, дії лише звучать, чи будуть реалізовані, от побачимо. Пане Ігоре, а я ж дякую вам за те, що ви долучились до нашого ефіру. Разом з нами були цієї ефірної години, стільки проаналізували Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами.